Добрий день, мої дітки! Сьогодні у нас заняття з грамоти. І ми з вами будемо вивчати останню нашу буковку. Підготуйте, будь ласка, до заняття буквар, супутник до букваря, простий олівець та синій олівець. Відгадайте загадку та дізнайтесь, яку букву ми вивчаємо. Гру цю люблять всі на світі, і дорослі, і малі діти. М'яч, удар і крики «Гол!» Це чудова гра. Футбол! Вірно, дітки. Тож сьогодні ми з вами і вивчаємо, чуємо вушками, бачимо на екрані Ф. Ф – це приголосний звук української мови. Назвіть слова на звук Ф. Фарби, фонтан, фрукти, фартух, футболка, фазан, фіалка, фікус, фен, футбол. Ми назвали слова з вами на звук Ф. Вірно. Чистомовочки за мною промовляйте та допомагайте мені кінець сказати. Фон, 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 мобільний телефон. Повторюємо. Наступна. Арф, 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 одягаю теплий шарф. Повторюємо. Фін, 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 в морі плаває дельфін. Фель, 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 у руці новий портфель. Читаємо, дітки, склади разом з Богданчиком та Марійкою. Фа, фу, фо, фе, фи, фі.
Аф, уф, оф, еф, іф, іф. Молодці. Читаємо, дітки, слова. Фен, фазан, фарби, фікус. Читаємо речення та складаємо до них схеми. Перше речення. Софія і Федір дивились фільм. Дітки, хто дивився фільм? Вірно, Софія і Федір. Софія і Федір що дивились? Фільм дивились Софія і Федір. Дітки, порахуйте кількість слів, які ви прочитали. Вірно, їх п'ять. Позначаємо схему речення. Софія і Федір дивились фільм. В кінці речення крапочка. Наступне речення читаємо. Фільм був про Африку. Фільм був про що? Про Африку. Порахуйте кількість слів у цьому реченні. Так, вірно, чотири. Позначаємо схему. Фільм був про Африку. Крапочка в кінці речення. То скільки рисочок? Чотири. То чотири слова має речення. Відкрийте, будь ласка, свої зошити, будемо працювати. Візьміть простого олівця, обведіть буковку та зафарбуйте у який колір? Вірно, у синій, тому що це звук приголосний. Прописуємо два рядочки буковку Ф і читаємо та пишемо перше слово. Фара. У слові фара скільки складів?
Вірно, два склади. Фа, ра. А скільки голосних? Так, дві. Назвіть мені їх. А, А. Молодці, дітки, виконаємо звуковий аналіз. Ф приголосний, А голосний кружечком позначаємо, Р приголосний, А голосний. Напишіть іще раз це слово, відступивши три клітиночки. Наступне слово читаємо та пишемо. Шарф. Дітки, скільки голосних звуків у цьому слові? Один. То слово шарф має один склад. Виконуємо звуковий аналіз слова. Ш. Вірно, приголосний позначаємо рисочкою. А голосний, Р приголосний, Ф приголосний. Пропишіть це слово. Наступне завдання. Оля збирається на прогулянку, але на дворі морозно і вітряно. Прочитайте слова. Що слід вдягнути Олечці, щоб не застудитися? Давайте підкреслимо. Читаємо перше слово першого стовпця. Шарф. Одягає Оля, так, підкреслюємо. Шорти. Ні, звичайно, бо морозно і вітряно. Панама. Теж ні. Шапка. Так, підкреслюємо. Сандалі. Ні. Кофта. Так. Кеди. Ні. Штани. Одягає Оля. Чоботи одягає. Дощовик. Ні. Шубу. Так. І рукавиці. Так. Останнє. Прочитайте та закресліть зайві букви в словах. Утворені слова запишіть. Телефон. Закреслюємо. Вірно, У закреслюємо. Пишемо телефон. Наступне. Ша, фа, ш. Закреслюємо останній і пишемо слово шафа. Молодці, дітки! Пропоную вам наступну гру.
Додайте до кожного віршика відповідне останнє слово зі стовпчика праворуч. Ну що, починаємо? Ходить лісом їжачок, в нього шубка з ниток, дроту, колючок. Вірно, колючок. Вночі їй завжди півник сниться, вона не курка, а гуска, ворона, лисиця. Так, лисиця. Ярослав на камінь сів, ловить в річці щук, карасів, мух. Вірно, діти, карасів. Сьогодні на занятті ми з вами вивчили останню букву Ф нашого букваря-читайлика. Чекаю на фотозвіт. Прочитайте, дітки, ще букварик з батьками. А сьогодні я вам говорю до побачення і до нових зустрічей!